У густому лісі на високому дубі жила мила і мрійлива сова на ім'я Соня. Соня була особливою совою, адже щоночі вона вирушала у чарівні подорожі своєю уявою, відкриваючи прекрасні місця та зустрічаючи дивовижних істот. Її мрії були такими яскравими й захопливими, що вона завжди хотіла поділитися ними з друзями. Одного вечора, коли наставав захід сонця, Соня вирішила піднятися на саму верхівку дерева, щоб краще роздивитися зорі. Вона вмостилася на своїй улюбленій гілці, заплющила очі й поринула у свої мрії. Цього разу вона опинилася в квітучому саду з велетенськими квітами, які м'яко гойдалися на вітрі й сяяли ніжними пастельними відтінками. Садом гасали грайливі метелики, блискаючи своїми різнобарвними крильцями. Соня всміхнулася і легенько закружляла на місці, уявляючи, як літає разом із цими чудовими створіннями. Після короткої прогулянки садом Соня помітила маленьку блискучу річечку, яка запрошувала її зануритися у свої прохолодні води. Не роздумуючи, вона стрибнула і одразу відчула себе рибкою, яка вільно плавала серед м'яких водоростей і маленьких рибок. Совушка насолоджувалася цією новою пригодою і розуміла, наскільки багатою та різноманітною може бути її уява. Невдовзі вона побачила одну особливу рибку, яка дивилася на неї з цікавістю. Це була маленька золота рибка з великими добрими очима. Рибка всміхнулася і запитала: «Привіт, Соню! Хочеш дізнатися один секрет?» Соня відчула, як її серце наповнилося радістю і вдячністю. З цими думками Соня поринула у солодкий сон, знаючи, що завтрашній день принесе нові дивовижні мрії та пригоди.